Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас буде заняття з ліплення. Називається «Рушник».
Подивіться, дітки, це рушник. З давніх часів добрих гостей зустрічають в Україні хлібом-сіллю, які подають на рушниках, оздоблених чудовою вишивкою. Можна побачити рушники і на весіллі. Рушниками прикрашають образи в хаті. Давайте зробимо з вами рушничок.
А зараз зробимо з вами рушничок. Для цього нам знадобиться ось така заготовочка з картону, ось такі жгутики зеленого, листочки та ось такі кульки. І починаємо. Беремо перший жгутик, прикладаємо до нашого рушничка та ось так добре притискаємо пальчиками. Ось так, рівненько притиснули. Так, і другий. Це буде наш такий узор буде на нашому рушничку. Ось так гарно притискаємо пальчиками. Так, тепер беремо кульки. Це будуть в нас квіточки. Ось так теж добре пальчиком притискаємо. Одна квітка є. Потім другу беремо. Теж добре притиснули спочатку. І ось так пальчиком розтягуємо, роблячи ось таку квіточку, бачите? Так. Третя в нас кулька. Добре скочуємо, розогріваємо пластилин, щоб він був теплий та добре ліпився. Притискаємо пальчиками. Ось так. І ось так пальчиками робимо квіточку. Ось таку. Так. Тепер тут теж беремо кульку, пом'яли її, щоб вона була м'якенька. І ось так. Пальчиком добре притискаємо, притримуючи. Ось так. Так, ще в нас одна квіточка вийшла. Так, другу беремо. Теж добре притиснули. Ось так. Ось. Робимо ось такі от пелюсточки на нашій квіточці. Ось так пальчиком витягуємо і остання квіточка. Добре притискаємо та ось так пальчиком робимо. Ось так. Робимо ось такі лепісточки. Ось так. І залишились у нас ще листочки ось такі. Приклеїмо один листочок. Листочка на зеленого кольору. Другий листочок приклеїли. І з цієї сторони. Раз листочок та два листочок. Так, тепер беремо стеко і малюємо ось такі от візеруночки на нашому листочку. Так. І тут також само.
Ось так. І подивіться, який рушничок гарний у нас вийшов. Чекаю про ваші роботи у вайбері. До зустрічі, малята!